Іноді на світі здається, що єдиним обов'язком людини є бути собою, хоча це й найскладніше завдання. Письменник повинен віддавати своє життя за свої ідеї, за своє слово. Тільки відважний може писати правду про своє життя, про свій народ. Вірш не може бути після кожного обіду. Мені здається, що без мистецтва людство не зможе існувати. Я люблю свій народ, свою мову, свою культуру, і тому я пишу на українській мові. Письменник повинен допомагати людям бачити красу в житті і доводити, що життя може бути гарним. Своєю працею письменник повинен змушувати людей думати. Письменник має нести відповідальність за свої слова і за те, що він пише. Єдність нації полягає в єдності культури, мови і історії, а не в однаковості думок і поглядів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.